І коли-небудь замислювалися про те, чому деякі люди, здається, народжуються з усім на вашу користь, а інші ведуть все життя, щоб збалансувати свої рахунки. Тому певні сім'ї накопичують багатство для поколінь, а інші, навіть працюючи без зупинки, ледве сплачують витрати на місяць. Дозвольте мені поділитися особистою історією, яка може допомогти вам зрозуміти цю таємницю. Виріс у будинку, де гроші стали причиною постійного занепокоєння. І батько повторив фразу, яку я чув ще з дитинства: гроші – це як вода, якщо ви не тримаєте твердо, вона капає пальцями. Моя бабуся, мудра жінка, додала: те залежно від того, скільки ви заробляєте, але скільки ви можете зберегти і рости. Той час ці слова для мене не мали сенсу. Гроші здавалися магічними, недосяжними. Однак з часом я зрозумів, що ці прості фрази несуть давню фінансову мудрість, здатну перетворити життя. Що я спостерігав, більшість людей витрачають своє життя за грошовими коштами, не усвідомлюючи, що справжня свобода приходить до тих, хто розуміє закони, що регулюють фінанси, а для тих, хто заробляє більше, а для тих, хто вміє керувати тим, що вони вже мають. Робіть роздуми, де ти сьогодні. Все ще залежить виключно від зарплати та обставин, бо ти мрієш про день, коли ти можеш сказати вільний, контролюю свій час, свої гроші та своє життя. В цьому змісті я розкрию, що змінило мою траєкторію, розповім про принципи, що передаються поколіннями, про невеликі потужні звички, які будують фінансову незалежність. Що ще важливіше, я покажу дві пастки, які можуть знищити ваші фінанси ще до того, як ви зрозумієте, і помилки поширені серед тих, хто намагається збагатити. Не знаючи давньої мудрості, уявіть собі таку ситуацію, ви працюєте, не зупиняючись, прагніть до кращого, але гроші, здається, зникають, як пісок у вашій руці, пробуйте врятувати, сплануйте майбутнє, але результат завжди однаковий – тривога та розчарування. Пройшов це, це був болісний урок, який коштував мені років життя. Але є інший спосіб, перевірений метод протягом століть, перевірений на тисячі, які здобули реальну фінансову свободу. Це починається, коли ми розуміємо, що гроші – це інструмент, а не мета, тільки гроші не приносять щастя, але знання, як керувати ними, приносить свободу. Прошу вас дотримуватися до кінця, адже в найближчі кілька хвилин ви відкриєте прості, але трансформаційні принципи фінансової освіти і почуєте ранні звіти, мої помилки, мої перемоги та урок, які я засвоїв із традицій предків та власного досвіду, і побачите, як зміни та звички невеликого менталітету можуть революціонізувати вашу фінансову реальність, якщо ви готові діяти. Це може бути початком подорожі до незалежності, яку ви завжди хотіли. Але це було неможливо, якщо ви вже замислювалися про те, чому багаті стають багатшими, поки ви не прагнете і нічого не змінюєте, продовжуйте тут. Обіцяю, що врешті-решт ви побачите гроші та своє життя абсолютно новим способом. Знати секрети, якими я поділюсь, не просто теоретичні. Вони були протестовані на час поколіннями. І перш за все, за мою власну історію, покажу вам, як перетворити скромний дохід на інструмент свободи, як уникнути пасток, які тримають більшість, і нарешті, як мати безпеку на завтра. Робіть глибокий вдих, будьте готові поглинати знання, та виявити фінансову мудрість, що передається століттями, а шлях до свободи починається зараз. Тепер, коли ви розумієте, що фінансова незалежність – це не далека мрія, а досяжна мета, поговоримо про те, як туди дістатися. Немає чи чудодійні формули, щоб розбагатіти протягом ночі. Набагато простіше, ніж здається, але це вимагає дисципліни, терпіння та мудрості. Перший крок – поорганізувати свої фінанси. Може здатися очевидним, але більшість людей не знають, куди йдуть їхні гроші. І батько завжди говорив, що ти не контролюєш кожну копійку, ти ніколи не дізнаєшся, чи ти домінуєш над грошима або то, хто домінує тобі. Почав записувати всі доходи та витрати, в які ще двадцять років. Спочатку вони були зошитами, потім електронні таблиці, а все записало від зарплати до зміни кави. Ти знаєш, що сталося? Прийшов побачити візерунки, визначив непотрібні витрати, зрозумів, де гроші втекли і де я міг інтелектуально інвестувати. Переклад мого життя через місяць я помітив, що може вас провів кімната для зарплати з ресторанами та імпульсивними покупками. Не мав про це уявлення, поки ви не побачите номери попереду. Відти я змінив свої звички, почав готувати вдома, плануючи витратити краще і керувати тим, що залишилося на курси та інвестиції. Було невелике коригування, але саме ці кроки будують основу фінансової незалежності. Другий принцип – інвестувати в себе, у знання, вміння та досвід коштує більше, ніж будь-які ризиковані фінансові інвестиції. Почав з невеликого магазину, продаючи все від одягу до техніки. Думав, що важливо є заробити якомога більше. Однак з часом я зрозумів, що справжня цінність – це знання та навички, які гарантують дохід у будь-якій ситуації. Навіть коли ринок змінюється, конкретний випадок, я задумав частину свого заробітку на курси фінансового планування та підприємництва. А початку це здавалося марнотратством, але через два роки ці знання дозволили мені розпочати новий бізнес і помножити мій дохід. Найкраще я отримав впевненість, припинив страх перед кризами, бо почав розуміти, як працюють гроші. Третій стовп – це негайна дія. Бачив, як багато людей втрачають на роки попереду рішення, коли ти збільшуєшся, коли ти покладеш трохи грошей. Коли ситуація стає кращою, а коли ніколи не приходить. В моїй кар'єрі шанс вкласти скромну суму в проект друга. Вагався, я подумав, якщо ти все втратиш, але я вирішив ризикувати. Крок змінив моє життя, інвестиція множила і підвищила моє зростання. Ок, зрозуміло, невеликий рух у потрібний час – це більше, ніж чекати ідеальних умов. Четвертий принцип може здатися суперечливим: щедрість як частина фінансової мудрості. Здається дивним, що пожертвування грошей може призвести до незалежності, але це перевірена правда протягом усієї історії. Здорові стосунки з грошима включають знання, як ділитися. Йдеться не про витрати без розсуду, а розуміння того, що достаток залучається при циркуляції з метою, і хто вчиться керувати з балансом утримання, інвестування, а також допомагає створити міцну основу для процвітання. В нашій культурі завжди було сказано: гроші, які ви даєте, щедро повертаються вам примножені. Бачив, як це сталося у власному житті. А відколи у нього було мало, Він вирішив допомогти людям, родині, друзям та благодійним організаціям. Ти знаєш, що сталося. Нові можливості, зв'язки та ідеї почали з'являтися. Гроші не тільки повернулися, це надійшло з бонусами, досвідом, знаннями та цінними стосунками. Фінансова свобода – це не лише накопичення, а про те, як ви використовуєте ресурси. Ось приходить один із найбільш трансформаційних стовпів створення пасивного доходу. Ексклюзивна залежність зарплати – це спосіб для фінансового рабства. Почав повільно, я інвестував у акції, нерухомість та малий бізнес. Спочатку повернення були символічними, але з часом вони стали стабільним потоком грошей, незалежно від того, працюю я чи ні. Важливо зрозуміти, пасивний дохід не є синонімом лінощів, а стратегії. Чим раніше ви почнете, тим нижчі суми необхідні для отримання значних результатів. Знаю люди, які залишили це пізно і розчаровували, думаючи, що фінансова незалежність недосяжна. Але коли ви дієте систематично і послідовно, результат неминучий. А тепер поговоримо про психологію грошей. Гроші – це відображення вашого мислення. Що ви живете, боячись втратити вас, заздрюючи іншим або залежно від наступної зарплати, жодних інвестицій не буде достатньо. Сам пройшов цю фазу роками, страх перед дефіцитом переслідував мене, поки я не відбудував свій спосіб мислення. Сьогодні я бачу гроші як інструмент, а не як кінець. Це дозволяє мені приймати раціональні рішення, не захоплюючись емоціями. Нарешті, не бійтеся вчитися на помилках. Втратив багато грошей, перевіряючи нові ідеї та інвестиції. Але кожна невдача була уроком, який жоден курс не міг мене навчити. Секрет полягає в тому, щоб проаналізувати, витягнути навчання та рухатися далі. Помилки не є невдачами, вони є кроками на сходах фінансової зрілості. Коротше кажучи, ця частина фінансова незалежність підтримується чотирма фондами та організацією, інвестиціями сам по собі, негайними діями та інтелектуально щедрим. Додає стратегії пасивного доходу та здорового відносин з грошима. Що ви дотримуєтесь цих принципів навіть у невеликих кроках, з часом ваше життя стане. Фінансова свобода – це недалека мрія, а результат послідовних дій та перевіреної мудрості для поколінь. Найголовніше, що все, що я тут поділився, це не теорія, а досвідчений досвід від мене та люди, яких я знаю. А тепер ваша черга застосовувати ці знання крок за кроком, день за днем, поки ви не отримаєте свободу, яку ви заслуговуєте. І приїхали в найважливіший момент – висновок, що ви пішли сюди, ви отримали перший приріст для змін. Але моя мета полягає не в тому, що ви чуєте ці слова, але й що це сприймає вас із собою і втілює його в практику. Фінансова незалежність не є абстракцією, а конкретний результат дій, звичок та совість щодо грошей. А давайте резюмуємо основні принципи ті, хто повинен бути записаний у вашій свідомості. А мовлення у фінансах записуйте, плануйте, контроль. Е дозволяйте грошам контролювати вас, будьте тим, що ви керуєте цим. А великі зміни, такі як реєстрація витрат або внесення бюджету, мають величезний вплив. Почав з простого ноутбука, але місяць за місяцем мій фінансовий погляд став зрозумілішим. Інвестуйте в себе свої знання, Вміння та досвід – це капітал, який ніхто не може взяти у вас. Чим більше ви інвестуєте у вас сьогодні, тим більше повернення завтра. Пам'ятаю, коли я витратив невеликі суми на курси та книги, це здавалося непотрібним витратами. Але через роки саме ці знання дозволили мені відкрити власний бізнес, збільшити дохід і здобути впевненість. Дійте без зволікання та чекати єдиного моменту, бо не існує. Почніть з того, що у вас є, навіть якщо сума невелика або ідея здається ризикованою. Сьогодні невеликий крок завжди краще, ніж відкладати на завтра. Моя історія інвестицій у бізнес друга – це живий приклад того, як час часу в потрібний час може все змінити. А практиці я бачив, як навіть невелика допомога породжувала несподівані зв'язки, які згодом стали новими джерелами доходу. Побудувати пасивний дохід проживання лише зарплата обмежує вашу свободу, пасивний дохід – ключ до звільнення від залежності від обставин. Ви можете почати з мало, а від скромні інвестиції з часом генерують стабільний потік ресурсів. Ментальність та психологія гроші відображають і спосіб мислення, страх, заздрість чи тривога перешкоджають розумним рішенням. Коли ви стикаєтесь з грошима як інструментом, не як мета, це дії з раціональністю та спокою, приймаючи більш напористий вибір. І знайтеся з помилок, одна тема не вдається. Кожна помилка – це урок, якого ви не знайдете в жодній книзі. Втратив гроші в невдалих спробах, але саме ці переживання зміцнили мене і зробили мене мудрішим. Коли я озираюся назад, я усвідомлюю, що фінансова незалежність – це не швидкість здобутки, а дисципліна, терпіння, мудрість і совість. Він побудований поетапно, день у день, з кожним рішенням, яке ви приймаєте сьогодні. Ось ще одна історія, яку слід відобразити. В один момент я побачив себе перед перехрестям. Одного боку стабільна робота, яка дала мені гроші, але не свободу. Іншого боку, ідея нового проекту, який здавався ризикованим. Зупинився, згадав вчення своєї родини і вирішив ризикувати. Ей вибір все змінив, відкрив нове джерело доходу, набрав досвіду і зрозумів, що страх про гроші – це лише психічний бар'єр. Берігайте цей урок, не дозволяйте страху контролювати ваші фінанси або ваше життя. Фінансова свобода не стосується розкоші. Йдеться про вибір вибрати, що робити, де жити, куди вкласти свій час та енергію. Йдеться про безпеку життя, як ви хочете, а не як обставини. Моя місія тут – це не просто обмін інформацією, а мотивація вас діяти. Адже навіть найцінніша мудрість не має значення, якщо вона не застосовується. Почніть сьогодні з невеликого кроку, запишіть свої витрати, інвестуйте в знання, дайте перший крок до пасивного доходу. Кожна дія, якби невелика, наближає від до свободи. Знайте, що в життя не вистачає більше, щоб відкласти свої мрії. Гроші – це інструмент, а не кінець. І користуватися з розумом, діяти з рішучістю, вчитися з досвіду, допомагати іншим та інвестувати в себе. А справжня суть фінансової мудрості, перевірена та затверджена протягом століть, тримати вказівки, які насправді працюють на практиці, ті, які були протестовані в реальному житті, надихають історії та застосовні стратегії, дотримуйтесь цього вмісту. Тут ми розкриваємо конкретні кроки, Аналізуйте реальні випадки та ділимося прикладами, які виходять за рамки простого заробляти гроші мета створити справжню фінансову незалежність. Пам'ятайте, шлях до свободи починається з рішення, яке розпочнеться сьогодні прямо зараз. Нехай ваші дії будуть послідовними, ваші чіткі думки та кожен крок ближче до життя, яке ви ідеалізуєте. Впевнений, що кожен з вас має потенціал перетворити свою фінансову реальність. Секрет полягає в тому, що взяти під контроль, діяти з метою та вчитися на кожному досвіді. Тільки ви зробите перший крок, раніше нічого не було, лишайтеся на зв'язку, включите сповіщення, і ми разом вивчимо принципи фінансової незалежності, які мало хто відкрито розкриває. Рештою, життя коротко, жити на милість обставин чи вибору інших. Фінансова свобода – це не віддалене місце, це подорож, яка починається тут і зараз. Робіть перший крок, і світ навколо вас почне перетворюватися.